Доброго дня, глядачі мого каналу Сад Вінничини. Сьогодні 7 жовтня, і я хотів показати такий гарний сорт яблук сьогодні, як Моді. Це італійський сорт яблук, виведений з двох сортів, з Гали і Ліберті. Тобто такий вивели сорт. Хороший сорт, середньо устойчивий до парші і до борошнистої роси. Тобто непоганий сорт. Що сказати, кожен рік загружається дуже добре і не вступає в періодичність. Може бути мілчі плоди, але в періодичність він не вступає. Цим я і поважаю цей сорт. А саме головне, його цінують він як вкусові, смакові якості плодів. Стоїть довго, до весни стояти може навіть. У мене да, почти до весни він зберігався. Після Нового року я ще його скуштував. В холодильниках він ще довше може бути. Він хороший такий сорт. Що в Україні зараз він теж популярність дуже сильно набирає, багато вже і в садках його є, і багато, він такий хороший сорт. Ну, на що завбільшки плодів, ну, пишеться в помології 180-200 грам. Ну, якщо там дуже мало, може і 250 розкачати. Ну, в середньому 200 грам. Його не треба навіть більшого, він просто все, навіть, в принципі, отакий він. Середнього росту дерево, не сильно росле таке, воно середнього росту. Ну, може, на якихось других підщепах, може більше буде. Це 106 підщепа, такого середнього росту. Загружається хорошо. Зараз зірву скільки плодів і ми їх зважимо. Отакі плоди красиві. От бачите, такий рум'янець, просто як плямка така біла на них появляється, тако, типу як оце показує, що це сорт оригінальний. Що це сорт іменно способствує сорту його. Помології так пишеться. І продовгостий він такий гарний. Іменно оригінал, бо багато зараз от подробок похожих до них. І флоріну щось путають з ним частично. І ще щось так. Але це не то. Це зовсім по вкусу вони відрізняються. От такий він, дивіться, бачите. Гарний сорт. Зараз я зважу. 184, 160, 145. Отакі вони, о.
Такі, бачите, такі плоди. Навіть стояти не хоче. Ну, хай буде тако. Зараз я ще розріжу якесь. Візьму, більш виберу. М'якше зараз розріжу, подивимося його м'якоть. От вже запах чути його, гарний такий запах. Дивіться, бачите. Гарний така середина, такий. От. По соку є, дивіться. Де. Тече по яблуні сік. На смак. Такий красивий смак, коли то осіннього. Щось чуть нагадує, як до слави. Такий кисло-солодкий смак, но сладості більше. Сочний такий. Но трошки ще коло шкурки твердоватий, йому треба полежати хоча б з місяць. Тоді він буде ще смачніший. Він тоді такий аж червоний робиться, прожилки такі він. Колір віддає чуть-чуть коло шкурки. А зараз він теж такий непоганий. Що я ще хотів сказати? Там ви писали в мене на каналі, як вивести яблуню з періодичності. Що я вам скажу? Головне не ввести її в періодичність. Але я пробував скільки раз виводити, тяжко. Але саме головне треба, кажу, трьома способами. Це обрізка плодової зав'язі, нумеровка плодів і восени давати мінеральні удобрення, підкормити його. Це фосфор і калій. Оце трьома способами. Получається, осінню дали фосфор, калій. Це давить суперфосфат і калійна сіль там є. Отакого воно десь по 30 грам під корінь, під одну яблуню приблизно, можна й навіть більше чуть кинути. І потім зимою, коли ви бачите зав'язі багато, трошки скорочуєте, вирізаєте наполовину менше. І вже коли підуть плоди після цвітіння, то есть треба прорідювати плоди. Даже менше лишати норми, менше лишати, щоб її заставити, щоб вона на другий рік. Хай ви не дополучите це урожай, але вони будуть більші яблука. І на другий рік може вона піде в плодоношення, буде вже не через рік, а кожен рік. Тобто таким способом. Щось треба працювати. Ну, я думаю, що зимою я ще буду показувати канал, ще ми подробно по цьому говоримо. Це я так кратко вам сказав трьома способами. Це внесення мінеральних удобрень восени, фосфор, калій, не азот, азота не можна давати.
І зимою вже на провісні проріжка зав'язі, тобто ще бачите, де є іменно на цим, де є зав'язь, де є плодові бруньки, їх трошки треба вкоротювати. І виходить, навесні вже літом проріджування плодів. Оце трьома способами. Більше на даний час я не можу вам що сказати. Ну це ще ми, я думаю, поговоримо. А так ми, нагадаю, дивилися за сорт Моді. Я думаю, що йому треба кожен, щоб його мав, тому що він не впадає в періодичність і такий сорт хороший. На смак, на колір. І він устойчивий до болезні більш-менш. І, ну, можна по всіх показниках хороший сорт. А так дякую вам, що ви на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки, і все буде добре.